Сьогодні буде швидкий гайд по OG Labs, який назбирав 325 мільйонів інвеста. На ньому що зараз можна робити? От є кран, конектимо кошельок, ой, конектимо Twitter. На Твіттері має бути 10 підписників як мінімум. І тут ним користуємося. Потім переходимо на такий сайт. Тут конектимо кошельок, беремо тестовий токен або біткоін, або ефір, або ще щось. Потім переходимо в Swap, свапаємо частину на якусь там монету, наприклад. І закидуємо в пули. Тут ми створюємо пул новий, вибираємо, яка у вас там є монета. Ну, тут поклацали, поклацали, натиснули, ну, вибрали максимум і далі. В принципі, більше тут нічого такого немає. Переходимо на другий сайт. Тут конектимо кошельок, MetaMask, OG Labs, конектимо. Потім беремо OG Labs, беремо будь-який токен, який вам треба. Тут, наприклад, якщо по тому тестнету як Pharos, ми можемо тут міняти на тестові токени. Зараз тільки знайду. До речі, непогана сума така виходить. Наприклад, 0,1. Дається всього ж на день OG 0,1. Ну і виходить половина токена. Ми підтверджуємо, треба, звісно, трошки почекати, буквально 15 хвилин, щоб воно пройшло. Потім є такий ще сайт Slot Market. І тут просто конектимо кошельок і натискаємо Spin. І все, воно собі там крутиться. Більше тут нічого такого, в принципі, не треба робити. Можете деплой зробити просто наперед. І є оцей сайт OG Arena. Тут ми вибираємо, наприклад, там, ну, ставку, натискаємо Play, і вони б'ються. Заходить, получаєте більше. Поки що по цьому тестнету все.